Триматись усміхнено й тримати, тримати ритм. У кожному кроці криється пустка чи пастка, у кожному погляді порух примарних крил. Ці зморшки фальшиві, тріскає фарба, це ж маска. А крил я не мала ніколи, мені вистачало сил. Це лиш такий танець, омана, надія, мана. Життя день по дню, по камінчикам через прірву. І всім, хто стрибає, здається, що там вода. І всім, хто здається, є вихід пірнути у вирву. І за течією, мов гілка, у пустці течій нема. Порожньо в руках, усі камінці під ногами, я все ще стрибаю, я все ще тримаю ритм. Всміхаюсь зухвало тому, що над нами й під нами, і страху не маю тому, що не маю крил. Гей ти угорі, усміхайся, дивися і вір. Юлія Гордійчук, «Відчай». Збірка «Пошук пораненого поета».